Віка,
Відчепись від мене. Жалівся сусідці на свою нещасну долю. Як ти міг?
ну не злись. Я хочу допомогти, але не знаю як. Що мені зробити, щоб тобі стало краще? Що ти робиш?
Нічого, Дань, йди, я тебе відпускаю.
В сенсі?
В прямому, ти нещасний через мене, я не можу тобі дати те, чого ти хочеш. І взагалі я тебе не люблю, а просто тримаю, тому що ти ідеальний, з тобою зручно, та й на фото ми виглядаємо разом класно. Я ж тебе з-під вінця увела. Закохалась і дуже позаздрила суперниці, але я не знала, чи зможу тебе зробити щасливим, чи ні. Але ми різні люди.
Але ж я обіцяв бути разом з тобою в горі і в радості.
Ти мені нічого взагалі не винен. Здається, я сама знайшла спосіб свого порятунку. І щойно намисто розірвалося, біль минув, наче й не було. Я позбулася того, що мені не було потрібно, і не стала триматися за те, що мені було не треба.